Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я збираюся у подорож, оскільки я зараз вже збираюся е, сьогодні у подорож. Е, я виїжджаю буквально через кілька днів, е, виїжджаю без багажу. Я взяла літак з Бургаса через Ryanair. І, як усі вже знають, Ryanair змінив е, правила е, перевезення сумок, е, які можна брати з собою на борт е, літака. І тепер е, розміри новенькі, ось тут десь покажу, е, які. Ми вже всі чули про багато різних скандалів і доплат, доплати досить високі, оскільки я не хочу, звичайно ж, нічого доплачувати, тому що за квиток я заплатила з Бургаса лише п'ятдесят п'ять євро, то не дуже хочеться заплатити сімдесят євро за те, що кілька сантиметрів є кудись не в ту сторону моєї сумки, тому я беру найменшу сумку, рюкзак, який я маю, і покажу вам зараз, що я зібрала з собою і що я завжди беру. І рекомендую е, брати обов'язково, не забувати. Я складу, я склала вже для вас, просто його складу і оформлю е, список з необхідних речей у подорож без багажу. Е, і ось так виглядає мій рюкзачок. Він маленький. Зараз ми його заміряємо, бо я його вже склала. Ось, е, в нас це виходить сорок сантиметрів. А, так, якщо його не допихати. сорок, тепер в нас сюди має бути не більше, ніж двадцять п'ять. З кишеньками виходить двадцять п'ять сантиметрів. Ось, а, я так сподіваюся, може навіть трошки треба буде щось витягнути з цих кишеньок. І е, глибина має бути теж не більше двадцять сантиметрів. У мене глибина взагалі виходить п'ятнадцять, тому тут все гаразд. Е, ось такий малесенький рюкзачок, в принципі, це дуже зручно. Я люблю так подорожувати, е, оскільки це зручно, е, з собою нічого не тягнеш, не стоїш в чергах, нічого не здаєш. Е, ти сам собі зареєструвався за день на, е, на переліт, на виліт, е, і е, собі з сумкою просто йдеш. Такою рюкзачком гуляєш і е, з цим і літаєш. Дуже зручно, я переважно так літаю, навіть е, коли можна брати з собою багаж. І буду розказувати про все необхідне, що треба не забувати. Стосовно моєї подорожі, <laughs> я скажу у наступному відео, куди я лечу. Поки що це секрет. Це буде моя нова країна, країна номер сорок два.
Я дуже люблю взагалі досліджувати різні країни, різні напрямки, тому переважно обираю нові для себе країни, коли виїжджаю, маю час і виїжджаю у наступну подорож чи відпустку. І починаємо з тим, що найважливіше. Звичайно, що е, ми всі знаємо і не будемо на цьому концентрувати дуже багато уваги, що не забуваймо е, свій паспорт е, і гроші, тому що без цього ви взагалі нікуди не вилетите. Зрозуміло. Я дуже за останній час, що подорожувала, мала багато досвіду з тим, що зручно, що незручно, і можу порекомендувати ось такі папочки. Така маленька папочка, вона вміщається в маленький рюкзак, і в ній можна тримати все, що вам потрібно. Паспорт, гроші, закрилу і інші документи, які необхідні. Так? Іноді буває, що зараз багато країн треба заповнювати або медичну картку і її роздрукувати, або картку на в'їзд зі всіма деталями паспорта, де ви будете жити і таке все інше, і мати її роздрукованою. Тобто в цій папочці можна тримати все необхідне, дуже зручно, все в одному місці, і е, може бути на ось таку заліпку чи за е, такий замочок собі. Е, так, це дуже зручно. І е, тепер з того, що без чого я ніколи, ніколи нікуди не виїжджаю, це, звичайно ж, серветки мокрі, вологі серветки сухі. Без цього не виїжджаємо нікуди, тому що ми розуміємо, це просто те, що потрібно з собою мати завжди, чи ми подорожуємо, чи ми ходимо. Без серветок нікуди. Також, що ще важливе, подивимося, що я спакувала. З ліків, з ліків, що я з собою завжди беру, це знеболювальне обов'язково, що би не сталося, знеболювальне. Друге, обов'язково, без чого я нікуди тепер не виїжджаю і рекомендую вам, це мазь на загоювання ран. Вони є зараз різні, і вони, по-перше, мають ранозагоювальний такий собі засіб, і також як що щось, не тільки що воно загоює рани, але й антисептик. Переважно всі мазі такі мають антисептичні якісь в собі речовини і ранозагоювальні. Тому це дуже добре, ніколи не знаємо, що може статися, тому що можна будь-де поранитися на порожньому місці. Тому я без цієї мазі не виїжджаю, без знеболювальних теж не виїжджаю. І що ще? Пластир. Пластир обов'язково, пластир звичайний і пластир для води. Я забула собі докласти пластир до води, потім собі докладу.
Показала би вам, але думаю, що більшість вже бачили і знають, є такі прозорі пластири, з якими можна купатися, коли ви йдете в душ чи на море, щоб вам нічого не пекло. Я обов'язково беру з собою два види, звичайний і до води. Але це ліки, без яких я ніколи не виїжджаю. Ось, це що стосувалося ліків. Що стосується звичайних речей, то я нічого з собою сильно не беру. Дуже зручно, бо що сюди можна вмістити, так? Я не виїжджаю без купальника. Купальник – це обов'язково. Завжди, навіть як я їду, подорожую взимку і е, їду в готель, в якому немає спа, немає басейна, нічого такого, я ніколи не їду без купальника. Тому що я знаю, що завжди е, бувають такі ситуації, що ти приїжджаєш і виявляється, що десь біля вас є якісь термалки, або е, якісь басейни та гарячі, або є якийсь басейн неподалік від е, вашого готелю. Наприклад, я була раніше в Польщі і е, заселилася в готель спортивний. І е, я нічого такого про нього не читала, він був просто дуже доступний за ціною, і я його вибрала через ціну. І туди я заселилася десь на два тижні. На два тижні я жила там і дізналася, що в них такий цілий є спортивний комплекс в Польщі, це дуже поширено. І біля цього готелю спортивного був басейн, і можна було щодня купатися там, це був закритий басейн, безкоштовно. Тобто треба було просто прийти відмітитися і можна було там купатися. Це входило в ціну номера, одноразове купання на годину часу. Це дуже класно, це був такий перший раз, що це треба було вийти і так навпроти ніби було будинок. І я ходила купатися, хоча це була, здається, вже осінь. <laughs> Ось. Тому ніколи не знаєш, що може трапитися, купальник завжди мусить бути. Також буває, що є сауна в готелі, нема басейну, але є сауна, вам теж придасться купальник. І бажано, щоб цей купальник був темний. Тому що якщо ви їдете в термалки, чи їдете, чи йдете в сауну, чи щось таке, краще мати для такого е, темний купальник. <laughs> Ось. Це, це про е, такі е, звичайні речі, маленькі, негабаритні. Бо якщо ми починаємо говорити, що сюди можна вмістити з одягу, я роблю так. Е, я їду в шортах, е, на собі маю пару шортів і беру з собою лише кілька футболок. І вони мені вміщаються просто суперово. Так, це мій купальник. І це мої футболки. Я собі беру кілька футболочок, і вони мені вміщаються в цей рюкзак, і я собі просто їх замінюю. Е, ось. Е, а, і ще, що е, обов'язково теж, це шкарпетки. Без шкарпеток я теж ніколи не виїжджаю.
Шкарпетки я собі поставила в е, куртку, бо теж без куртки або светра я теж ніколи не виїжджаю, тому що ми ніколи не знаємо, погода змінюється, і ввечері гуляти завжди потрібно буде щось. Тому шкарпетки і взуття. Я не беру з собою ніякого взуття, я не беру кросівки. Переважно, якщо це літо, я подорожую лише в босоніжках. Беру босоніжки і беру шкарпетки. Якщо холодно, чи щось дощ, чи щось таке, я просто е, одягаю шкарпетки і ходжу в босоніжках. І мені цього вистачає, тому що ви не будете мати місце, щоб покласти ще якесь взуття туди. <laughs> Ось. Е, і, в принципі, це все мої, так би мовити, поради і те, що я роблю, щоб комфортно подорожувати без багажу. І вже багато років так подорожую, і все гаразд. В принципі, я думаю, що е, я ніби все сказала. Якщо я щось забула, то е, виставлю десь списочок для вас е, з тим, що потрібно обов'язково з собою брати в поїздку, е, і ви зможете собі звірити і мати вже це готово, так? Щоб нічого не забути, коли ви кудись складаєтеся. Е, ще також я завжди беру собі гумку для волосся, тому що ніколи не знаєш, я розумію, що, можливо, для чоловіків це не дуже актуально, хоча е, я цією гумкою часто буває вирішую якісь побутові, <laughs> якісь побутові проблеми в готелях. Нею можна щось зав'язати, щось собі перев'язати і так далі, тому е, не тільки для того, щоб собі підбирати волосся, я часто гумку для волосся використовую для різних е, цілей. А, і ще я ледь не забула поділитися з вами практичною порадою щодо грошей. Завжди майте з собою готівку, бажано і євро, і долари, особливо дрібні купюри. Звичайно, що картою розраховуватися завжди вигідніше, але ви ніколи не знаєте, чи зможете ви е, розрахуватися картою і е, чи буде де зняти е, кошти. І ще одне, це дуже теж одна хитрість, так би мовити, порада. Це я собі придбала ось такі баночки. Це є сто мілілітрів. Хто подорожує і літає, то знає, що з собою в літак, в ручну, в ручний багаж можна брати лише сто мілілітрів рідин до літра. І я собі заливаю сюди питної водички, щоб не платити на летовищі по чотири євро за пляшку води. Я маю свою питну водичку, і мені цього вистачає, і можна покласти собі в рюкзачок, її навіть не видно, або в курточці. І забрати у вас її не можуть, тому що це відповідає нормам. Ще покажу вам, що я маю у своїй косметичці для подорожей. Це обов'язково бальзам для губ.
І кремчик. Я маю такий маленький міні-версія тридцять мілілітрів крем для рук і такий же маю подібний для обличчя. Обов'язково, тому що все дуже пересихає у літаку і взагалі в подорожах зміна погоди, температур. І також паста зубна, така, це двадцять мілілітрів. І подорожна щітка зубна, яка ось так відкривається, і можна почистити собі зубки, де би ви не були, чи на летовищі, чи десь, коли ви гуляєте по місту, і дуже зручно. І сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково залишайте їх під відео. На адекватні з них я намагаюся відповідати. І е, куди я їду, і все про подорож, і ціну цієї подорожі, скільки мені це коштувало. Я розповім про квитки, е, про готелі, про все, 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 тому що це буде е, мій перший досвід подорожі з пересадкою. Я ніколи раніше не літала з пересадками, тому що мені завжди видавалося це некомфортним, але цього разу я не мала вибору, тому що з Бургаса немає так багато вильотів, але було дуже гарне сполучення, години мені підійшли, і я собі буду летіти з Бургаса до Польщі, і з Польщі буду летіти далі у нову країну. І розповім про свій досвід. Сподіваюся, я встигну на літак, тому що в мене а, лише три години між літаками. І а, про все-все-все я вже розповім у наступному відео. Тому е, всім гарного дня і до наступних зустрічей!